Що ж придбати у Sinsay до Хеллоуіну? Одразу ставте лайк, підписуйтесь і погнали. По-перше, у Sinsay дуже багато свічок. Ось така за сто сорок дев'ять гривень, є і свічки у вигляді скелетів. Є у вигляді котла, яким користуються відьми, теж прикольний. А якщо вам не подобаються свічки, то візьміть ось такого скелетика, теж сто сорок дев'ять гривень, хоча він щось не стоїть. Взагалі. За сто шістдесят дев'ять гривень є ось така атмосферна чашечка Rest in Peace з найкращими побажаннями. За сто дев'ятнадцять дуже атмосферний святковий віночок. За сімдесят дев'ять черепа. Навіщо вони комусь, не знаю, мабуть, для декорацій. За сто шістдесят дев'ять, до речі, дуже прикольна чашечка із подвійним дном. Є і фаянсові стаканчики із силіконовою кришечкою для кави. За сто дев'ятнадцять ось така павукова тарілочка для цукерок та солодощів. Ну, виглядає нестандартно, погодьтесь. За сто сорок дев'ять тарілочка із власною рукою. Привіт, річ, якщо це ти. А тепер, що мені насправді сподобалося, ось такі чашечки із капелюшками. Ну, вони дуже прикольно виглядають. Усього сто вісімдесят дев'ять гривень. І таких чашечок тут дуже багато з різною тематикою, є із окремими елементами об'ємними, є без, і всі коштують плюс-мінус однаково. Декоративна сокира сімдесят дев'ять гривень, виглядає дуже схоже, навіть відбивнушок захотілося. Такий декор коштує сто сорок дев'ять гривень, тут ще мають падати зірки, але у мене вони чомусь не падають. Тут навіть є спеціальні ялинкові прикраси, цікаво, хтось їх реально почепить на ялинку. За двісті шістдесят дев'ять ось така подушка скелет, тут є ще й інша. А це хеллоуінський шопер за сімдесят дев'ять гривень, є, до речі, і з різними малюнками. І ще є така ваза за сто сорок дев'ять гривень, теж для хеллоуінських солодощів. Тому ставте лайк, зберігайте і чекаю у себе в інсті. Осінь повним ходом у Sinsay. Став лайк, підписуйся і чекаю в інсті, а поки продовжимо. Дуже гарні за двісті дев'ятнадцять гривень плетені тарілочки у вигляді гарбузиків. Є різні ємності для сипучих, усі, до речі, в осінній тематиці. Є навіть ємність для вершкового масла, щоб ви розуміли. Взагалі ідея дуже цікава і одразу стає атмосферно у домі, хоча я не знаю, де дівати потім усі ці елементи. Має бути як мінімум величезний приватний будинок. А ось ці чашки мені неймовірно сподобалися, тут же може вміститися нормальний такий об'ємчик кави. Усі вони коштують однаково двісті дев'ятнадцять гривень. В осінній тематиці є і тримачі для серветок сто сорок дев'ять гривень. Є підноси із гарбузиками двісті шістдесят дев'ять гривень. А ця форма дуже класно підходить для нарізок. триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще є дуже багато свічок, мені сподобалась ось ця із яблуком та корицею двісті дев'ятнадцять. Та термостаканчик із силіконовою кришкою для кави. Ну, ідеально, якщо є куди покласти, сто двадцять дев'ять гривень. Тут навіть написано те, що найчастіше будуть замовляти в осінню пору. Не очікувала від себе, але мені дуже сподобався запах хейзелнат у свічці. Дуже пахне горішками. Є ще такі керамічні форми, вони підходять для запікання триста тридцять дев'ять гривень, але є і більший об'ємом. За двісті шістдесят дев'ять прям ціла каструлька. Є і більш класичні ароматичні свічки, наприклад, ось такі із запахом гарбузового пирога. двісті дев'ятнадцять гривень, але запах, яким буде окутаний весь ваш будинок, безцінний. Є в різних варіаціях і кожен запах унікальний. З вас лайк та підписка і чекаю у себе в інсті. Зберігайте, не губіть.